Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олег Шарпа пише. Зверніть увагу на події останніх тижнів. NBC сьогодні пише: переговори зі схиляння України до миру почалися на зустрічі союзників з Україною 20 жовтня. США та Європа почали тихо говорити з українським урядом про можливість переговорів з московитами. 25 жовтня заступник глави МЗС Рябков повідомляє, що РФ отримала від США пропозиції щодо стратегічної стабільності. 30 жовтня Шойгу у Китаї заявляє про готовність до постконфліктних дискусій та співіснування. 30 жовтня великий матеріал у Тайма про настрої всередині ближнього кола Зеленського щодо війни з закликом до реалістичності очікувань. Соціологічні опитування з обох сторін, які говорять або з одного боку про зниження довіри, або з другого про готовність до будь-яких рішень, у тому числі переговорних. Зусилля очевидні, чиї теж. Які події вибиваються з наведеного вище ряду? Перша стаття Залужного про реальний стан справ на фронті та горизонт очікувань з погляду військових. Друга заява адміністрації Байдена про те, що немає жодних ознак того, що Путін готовий до перемовин. Наративи про перемовини саме зараз з'явилися тому, що на кону стоїть головне, що допоможе Україні наступного року: військова допомога США на суму 64 мільярди доларів, авіація та далекобійні системи враження. А новини про такі переговори, що їх Росія сама генерує, зміцнюють її переконання, що можна перечекати всього рік і не дати прийняти Конгресам нинішнього пакету військової допомоги Україні. У Білому домі це розуміють, але всі, з ким я розмовляв, відводять нам для вирішального ривка максимум 1,5 року. Навіть якщо зараз нам дадуть все по повній 64 мільярди, F-16, 300 кілометрів, Атакамса, це буде останній такий величезний пакет. Потім нас простіше буде взяти до НАТО з тим, що ми встигнемо відвоювати, ніж невизначену кількість років впливати у бездонну бочку гроші та зброю. І під зонтиком альянсу назавжди закрити загрозу зі сходу дипломатичним шляхом, повертаючи решту земель. А те, що ми встигнемо відвоювати у ході військової кампанії наступного року, точно не буде кордонами 1991 року. Подивіться на Марсове поле у Личаківську чи військове кладовище у Дніпрі. Нам мало десятків тисяч наших молодих хлопців та дівчат, які віддали своє життя за Авдіївку, Херсон та Маріуполь. Де ми візьмемо стільки людей, щоб відвоювати величезні мегаполіси Сходу? Так, там є люди, які нас чекають, але чи готові ми віддати ще сотні тисяч життів світу нашої нації за їхні очікування? Та й просто вихід на кордони 1991-го не закінчить війни. Війну закінчить тільки наш вступ до НАТО. І, як виявилося, зовсім не мають рації ті, хто кажуть, що нас візьмуть у НАТО тільки у тих кордонах. Альянсові Заходові настільки вже набридла наша війна, дивимося параді очі. А що головне для них – зафіксувати проміжну перемогу, взяти нас під парасольку альянсу, а потім дипломатичним шляхом без сотень тисяч смертей українців і шалених вливань повернути решту. І Кенігсберг Повернеться додому, і Крим, і Курили, і Хабаровськ, і імперія все одно буде зруйнована. Але якщо ми у цім процесі хочемо зробити ставку тільки на українців, то комусь треба згадати, що українці не так вже й багато для того, щоб самотужки вирішувати головну проблему сучасності – знищення величезної імперії зла, тим паче ціною кращих синів нації. Резюме: росіяни дуже хочуть перемовин саме зараз, для цього докладають максимум зусиль. Для нас це абсолютно невигідно, тому що наступного року ми маємо шанс отримати пакет допомоги, який дозволить нам звільнити якнайбільше українських земель. Після цього таких пакетів вже не буде, особливо якщо оберуть Трампа. А якщо будуть, то допоможуть лише триматися на плаву, а не перемагати. Тому вихід один – робити максимально потужний ривок, фіксувати лінію розмежування і вступати до НАТО. Скептикам, які кажуть, що нас не приймуть, відповімо: приймуть. Про такий сценарій у кулуарах тільки й говорять, і цей варіант все більше вимальовується як єдиний реальний. Цей варіант для Заходу дешевший і раціональніший, ніж роками впливати в Україну мільярди без чітко окресленого фіналу. Вихід на кордони 1991 року військовим шляхом не вважається ні реальним, ні остаточним, а скоріше пропагандистським. Я розумію, що єдиний марафон Данілов та Зеленський по інерції браурять і не щодня п'ють каву в Ялті, але якби хоч один із синів чиновників з Банкової воював під Авдіївкою, вони б заспівали дещо інших пісень. А ми й далі віримо в ЗСУ і в те, що в найближчі місяці у наших воїнів з'явиться все те, що допоможе гнати ворога якомога далі від України. ПС, знаєте, якими словами розпочинатимуться перші коментарі? Не вірю, а далі по тексту. Що ж, це тільки моє бачення, нікому його не нав'язую. ППС. Багато запитання щодо того, чи кинуть нам якусь частину наших земель на поталу агресорові, а потім роками чекати дипломатичних зусиль щодо їхнього повернення. Відповідаю вкотре і відповідатиму стільки ж разів, скільки треба. Протягом року за звільнення 17 кілометрів на Запоріжжі під Авдіївкою та Бахмутом без фактичного просування загинуло 48 тисяч молодих українців. Тих, хто вже воює 2 роки, міняти по суті немає ким, немає повноцінної заміни. А тих, хто загартований у боях, з кожним днем стає все менше, бо гинуть. І якщо ми навіть ціною сотень тисяч життів вийдемо на кордони 1991 року, немає жодної гарантії, що війна закінчиться і нам не знадобиться сотні тисяч життів для того, щоб втримати ці кордони. Тому навіть не я, а основні наші партнери розглядають наведений мною варіант як найреалістичніший, і я не знаю, скільки ще смертей має бути, щоб усі визнали його реалістичність. Я дуже хочу звільнити всі без виключення території якнайшвидше, але з огляду на викладене я не знаю, як і якими силами. Тим паче, що з 2025 року кількість зброї та грошей з боку Заходу тільки зменшуватиметься. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.